Минулої доби ворог завдав ракетного удару по місту Харкову та продовжував обстрілювати прикордонні і прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
За уточненою інформацією, внаслідок ракетного удару по індустріальному району Харкова пошкоджено будівлі цивільного підприємства. Поранення зазнали жінка шістдесяти трьох років та п'ятдесятишестирічний чоловік. Госпіталізації не потребували, отримали медичну допомогу на місці. Протягом дня російські окупанти масовано обстрілювали Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено магазин «Веселка», приміщення пожежної частини, житлові будинки, сталися пожежі. Внаслідок обстрілів троє людей отримали поранення. У селі Гракове Чугуївського району на протитанковій міні підірвався трактор. шістдесятиоднорічний тракторист отримав поранення та був госпіталізований.
Рятувальники звітують, за цей період здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів.
Вдень ворог завдав ракетного удару по будівлі підприємства індустріального району міста Харкова. До місця події відразу прибули співробітники Де Ес Ен Ес. З-під завалів вогнеборцями була врятована шістдесятитрирічна жінка. Медики оглянули її. Подальшої госпіталізації жінка не потребувала. Пожежі не було. Інші співробітники підприємства не постраждали. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто п'ятдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. першого червня у селі Гракове Чугуївського району стався вибух вибухонебезпечного предмету. До районної лікарні самостійно звернувся чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, який на тракторі наїхав на протитанкову міну та підірвався. Наразі постраждалий перебуває у медичному закладі. Його оглядають лікарі. Діагноз встановлюється.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бої. Окупанти протягом доби вели безуспішні наступальні дії західніше Масютівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти знову обстріляли Київщину. За даними військової адміністрації, область атакували одночасно ракетами та дронами. Завдяки роботі Пе Пе О ворожих влучань не зафіксовано. Всі повітряні цілі знищені. Через падіння уламків пошкоджено житлові будинки, сталися пожежі. Відомо про двох поранених, в тому числі дитина. Їм надано медичну допомогу. За даними Генштабу Зе Ес У, силами Пе Пе О цієї ночі знищено усі п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один дрон типу «Шахед». Протиповітряна оборона спрацювала і на Чернігівщині. За даними ОВА, інформація про потерпілих чи руйнації не надходила.
Окупанти обстріляли Херсонщину вісімдесят один раз. За інформацією голови ОВА, пошкоджено житлові будинки у регіоні та об'єкти критичної інфраструктури. шістнадцятеро людей дістали поранення. Атакували і Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську та Харківську області. Є загиблі та пошкодження. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні загинули чотириста вісімдесят чотири дитини. триста дев'яносто дві вважаються зниклими безвісти. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Поранення отримали дев'ятсот дев'яносто дві дитини. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Херсонській областях. Німеччина передала Україні боєприпаси для танків «Леопард один», дві вантажівки і сім дистанційно керованих піхотних машин. Про це свідчить звіт на сайті німецького уряду. Анонсовано також і постачання нових шістдесяти чотирьох гусеничних машин і шістдесят шість бронетранспортерів. Нідерланди закуплять для України десятки танків «Леопард один». Про це повідомляє місцева телерадіокомпанія. Стверджується, що постачальником озброєння може бути швейцарська компанія. Однак для цього необхідно одержати дозвіл швейцарського уряду.
двадцять маленьких українців, життя яких обірвала війна, двадцять дітей, які загинули через ворожі обстріли. У Харкові до Міжнародного дня захисту дітей розгорнули виставку «Втрачене дитинство», присвячену пам'яті загиблим дітям України.
Не могла не прийти, тому що тут наші діти загиблі, і дійсно дуже боляче дивитись на їх кількість і на їх історії. Читати ці рядки – це неймовірно важко.
Дуже важко. Я сама харків'янка. Рік тому звідсіля евакувалась. І зараз живу в Миргороді. Але досі болить. Скільки часу пройшло, досі болить. Я сподіваюся, що не даремно. Все це не даремно. Я думаю, що Рашка, вона за все відповість, за все. Якби там не було. І всі вони будуть горіти в аду.
Але ж наша перемога буде, але якою ціною? Якою ціною? Це ж тільки частинка, тільки маленька частинка. А скільки їх? Це дуже страшно. Страшно. Ви знаєте, я, я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що моя онука, вона зараз за кордоном, що вона все це забуде і буде жити далі в іншому світі мирному.
На світлинах експозиції, що представлена в рамках всеукраїнського проекту «Платформа пам'яті Меморіал», діти різного віку, є навіть і ненароджені. І кожен з янголів на виставці наче говорить з тими, хто прийшов вклонитися і вшанувати їхню пам'ять.
Там троє діток з однієї сім'ї. Взагалі, взагалі, це жах, це просто жах. Дітки тільки починали жити життя. Зірвали, убили їх, Господи, за що, за що таке? І навіщо це? Страшне, це не люди. Хіба можна, що скоїла дитина, що вона скоїла? Крім радості, яку вони приносили в сім'ю і взагалі життю. А обірвали. Неможливо, неможливо без сліз проходити, дивитися і взагалі не тільки проходити, уже дуже, уже дуже важко.
Душераздирающая эта выставка, без слез. Ее просто смотреть, читать невозможно. Неужели в нашем двадцать первом веке вот такое можно, может твориться? К сожалению, жалко, что дети наши гибнут от такой вот агрессии, жестокой агрессии соседей. Смотришь и, ну, читаешь, и просто слезы льются рекой. <laughs> Очень, очень тяжело все это перенести.
Як можна вбивати діток? Маленькі, вони ще нічого не бачили, вони не жили. Ні, не, не пропустимо, підожди. В мене син, в мене доньки, і це жах. Як можна отак вбивати дітей? Як? От ми ховалися, ми ховалися у підвалі з дітками. Цей страх, коли дитина просто ридає, плаче, мама летить. Хочеться, щоб вони просто почувствовали вот ту всю боль, вот это все, что прочувствовали мы. А думать о тех детках, о тех родителях, которые малышей, беременные мамочки, это же страх, это же ужас. Вот хочется, чтобы они все это прочувствовали на себе. Все.
Дуже важко казати, бо кожне життя, яке обірвалось у наших дітей, це жах. І що стосується цієї виставки, знаєте, хтось е, прочте і, і дійде до кінця, хтось зможе, хтось не зможе, але кожна історія – це життя, яке забрали росіяни, російські агресори. І е, крім болі, яка є, це така хороша злоба. І вони повинні відповісти за це.
Фотовиставку «Втрачене дитинство» в День захисту дітей, окрім Харкова, змогли побачити в Полтаві, Дніпрі, Львові, Тернополі, Хмельницькому, Чернівцях та на Чернігівщині. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко. Новини Харків.
У Харкові відкрили вісімдесят третій сезон дитячої залізниці «Мала Південна». Вона не працювала два роки, спочатку через пандемію ковід дев'ятнадцять, потім через повномасштабне вторгнення окупантів.
Було попадання поблизу, не сильно постраждали, але були вибиті вікна в вагонах, якби у навчальному корпусі. Ну, в принципі, все це за декілька місяців відновили.
Планується, що потяги курсуватимуть по вихідних із одинадцятої до п'ятнадцятої тридцяти, по буднях лише за попередніми груповими замовленнями. А от під час повітряної тривоги діятимуть певні обмеження.
Якщо тривога оголошена до посадки, то рейс відміняється, якби пасажири, які купили квитки, можуть поїхати на наступному рейсі після закінчення тривоги. І е, якщо в процесі руху, то якби пасажири повертаються до основної станції, всіх проведуть в укриття.
Також цьогоріч на Малій Південній традиційно навчатимуть майбутніх залізничників. Поки що опановувати цю професію виявили бажання близько сотні юних харків'ян. Однак планується, що згодом охочих стане значно більше.
В цьому сезоні трошки покращимо навчальний процес, будемо возити на практику і на інші дитячі залізниці, і в Київ, і у Львів, де є е, також дитячі залізниці, давати можливість практикуватися на, <clears throat> на великій залізниці, на кільцевій електричці, на е, поїздах Інтерсіті, щоб <clears throat> як можна більше юних залізничників в перспективі вступали до навчальних закладів залізничних.
На урочистості завітав мер Ігор Терехов. Відкриття дитячої залізниці, упевнений міський голова, символ відродження Харкова, повернення до звичного мирного життя, а також неодмінної перемоги України.
Сьогодні дійсно свято, бо сьогодні третє день народження Харківської малої залізниці.
Перший раз це був тисяча дев'ятсот сороковий рік, другий раз це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, бо фашисти зруйнували нашу залізну дорогу. І зараз третій день народження. Тому я всіх вітаю з цим. І це дуже знаково, що ми відкриваємо в цей день, День захисту дітей, малу залізну дорогу. Я вітаю всіх, вітаю з цим святом і хочу сказати, незважаючи на жахи війни, ви це зробили. І це насправді дуже здорово. Я вважаю, що це добрий знак, знак нашої перемоги.
Дитяча залізниця працюватиме до двадцять дев'ятого жовтня. Вартість квитка для дітей віком від трьох до дванадцяти років – двадцять гривень. Дорослим поїздка обійдеться у тридцять дев'ять гривень. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус. Новини Харків. За останній рік усі вони стали значно дорослішими, а замість звичних дитячих мрій мають лише одну.
Моя мрія. Я мрію про те, про перемогу, щоб Харків був відбудований і цвітучий, і щоб Росія програла Україні.
Цьогоріч харківські школярі відзначають День захисту дітей в укриттях під звуки сирен та вибухів. Діляться, хоча звикнути до такої атмосфери неможливо, доводиться адаптуватися до нових реалій.
Останній рік, який ознаменувався для нас не лише початком дистанційного навчання, а й безліччю негативних подій, пов'язаних перш за все з війною, для мене, як і для багатьох харківських учнів, видався трохи складним, звичайно, тому що дистанційне навчання значно ускладнило для багатьох дітей процес здобуття знань. Але я вважаю, що якщо дуже сильно чогось прагнеш, завжди знайдеш спосіб досягти цього, тому і навчатися в таких умовах, в принципі, можливо.
Тож, кажуть учні, продовжили брати участь у різних конкурсах та змаганнях, перемагати та ставити нові цілі, адже Харків має залишатися науковим і освіченим, а розвивати та удосконалювати його – завдання саме молодого покоління.
Будемо залишатися в Харкові та продвигати Харків і продвигати його у майбутнє, зробити його краще та перспективніше. Усе попереду, бо Харків є неофіційною інтелектуальною столицею України, бо тут багато конструкторських, конструкторських бюро та наукових центрів. Моя найзаповітніша мрія – це втілити в, в реальність свій проект, який просуне Україну у всіх технологічних розробках. Деякі характеристики можу сказати. Він може захищати від багатьох уламків.
Відкриття молодіжного хабу, центрів розвитку для юних художників, акторів чи співаків школярі запевняють, мають безліч ідей і готові реалізовувати їх у рідному місті.
Ми втілимо дуже багато, не, не, не всі, але обов'язково дуже багато ваших мрій будуть втілені в життя Харкова. Добре? Дякую вам.
Мер Ігор Терехов констатує, вкрай важливо, що навіть в умовах війни діти впевнені у своєму щасливому майбутньому в Харкові. Тож дорослі мають допомогти реалізувати їхні ідеї та плани, а найголовніше – здійснити найзаповітнішу мрію.
Ми об'єднані однією метою – перемога і мир. А це є справжня українська нація. Я щаслив, що наші діти зараз мріють про це, і я впевнений, що ми, дорослі, виконаємо їх мрії. Дякую всім, дякую, любі діти, вам за те, що ви таке, так мислите і так вважаєте. Дякую вчителям, які навчили наших дітей так мислити. І дякую батькам за їх дітей. Вони дійсно достойні, достойні справжніх українців. Зі святом вас, любі діти!
А на честь свята маленькі харків'яни отримали пам'ятні подарунки. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Олександр Уваров. Новини Харків.
Вони – найцінніший скарб для їхніх батьків. Заради них вони готові віддати все, все, що є в них, аби вони були щасливі та здорові. У Новобаварському районі до Дня захисту дітей за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова влаштували свято для малюків. Захід зібрав велику кількість дітей, для яких провели різноманітні конкурси та майстер-класи.
Діти – це найцінніший скарб, який тільки може бути в житті кожної людини, кожної мами, кожного батька. Хочу побажати всім дітям, всім людям миру, перемоги і щасливого дитинства.
А вже ж миру для всіх діточок. І щоб у всіх дітей було мирне, мирне майбутнє, всі діти були здорові, мали змогу гуляти спокійно по вулицях. Мої діти – це моє життя, це моє головне, що в мене є.
В першу чергу хочеться подякувати за таку організацію свята в такий нелегкий для України час. Хочеться миру швидше для нашої країни, здоров'я діткам, всім нам. І все буде Україна. Любий мій синочку, я тебе люблю дуже-дуже сильно. Ти моє все, мій всесвіт, моє сонце.
Вітали малюків зі святом і у Холодногірському районі. Для дітей працювали інтерактивні локації. Всього заради посмішок та гарного настрою було вдосталь.
Харків під час війни – це не тільки те місто, яке, в яке хочеться повернутися, від нього не хочеться тікати, тут хочеться залишатись, не дивлячись на тривоги, на взриви. Просто дякуємо за те, що дає таку можливість жити, насолоджуватися дитинством, життям, за все. Кірюша і Данічка, у вас сьогодні таке свято, День захисту дітей. І я хочу вам побажати, щоб ви росли здоровими, щасливими, справжніми патріотами, козаками, такі як татусь наш, який служить в Зе Се У, да? І пишалися нашим містом Харковом. Люблю вас і Харків. <laughs>
Дуже гарне свято і для батьків, і для дітей, і для бабусів, і для дідусів. Я обожнюю свого онука. Наша мама зараз знаходиться в Зе Се У. Вона з перших тижнів війни пішла добровольцем. Медик. Дуже гарно, коли дитина відволікається. Це свято, навіть тяжкі часи, але свято повинно завжди бути. Дуже вдячна нашій адміністрації, що вони влаштували таке свято для нас. Дуже-дуже тебе кохаю. Ти сама любима моя дитина на цій землі. Мій онук.
Хочу пожелать всем детям, чтобы они всегда улыбались, были жизнерадостны, любили своих родителей, любили своих родственников, любили свой город Харьков. Дотя, я тебя очень сильно люблю, ты у меня самая лучшая.
Перш за все, ми хочемо, щоб наші діти були найщасливішими дітьми. Ми хочемо, щоб вони жили у мирному українському місті, нашому улюбленому місті, містому Харкові. Тому всі дорослі ми будемо робити все залежно від нас, щоб наші діти ходили в школу, займалися, получали знання, щоб вони були щасливими і щоб вони посміхалися. Тому всіх зі святом, пусть вони будуть здорові і пусть буде мир на землі і мир у нашому рідному місті Харкові. Дякую всім за свято!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.